Ось такий от янмарчик АФ-33. Значить по резині. Резина без тріщин, але на сезон чи на два ще повинно фатити. Так само задня у нас колакофарбових можна відполірнути. Це у нас автомат, реверс 1500. 17 годин на працювання. Двигун у нас трьохциліндровий. Без потяків все в збереженому стані. вот аппаратик